Друзі, дивіться, отримали висотний електричний висоторіз бренду Vitals, моделька EA 7125S. З шиною 20 см, електричний, максимальна довжина його 3 метра 20 см в розсовнутому стані. Дуже гарно зроблена штанга з пластику стекловолокна, така дуже мощна. Іде 3 роки гарантія офіційна, є керівництво, рукоятка в комплекті, шина, шлейка, ланцюг, чохол на шину. Ось дивіться, сам двигунчик іде. Він іде, виходить, з регулюванням нахилу. Не можна нижче, вище нахиляти, під яким кутом вам буде зручно різати. Автоматична смазка ланцюга, безключовий доступ та безключова натяжка ланцюга. Офіційний висоторіз коштує 3950 гривень. Номер телефона в шапці профілю. Ну, звісно, що офіційна гарантія 3 роки. Телефонуйте та замовляйте.